У стенда Новоамвросиевской общеобразовательной школы. Слово директору школы Минасян Наталье Григорьевне. Пожалуйста.
Любі друзі, вас вітає Новоамвросіївська загальноосвітня школа першого-третього ступенів. Девізом нашої школи є такі слова: нові часи, нова школа, але особистість учня понад усе. Проблема, над якою ми працюємо, це мотивація свідомого ставлення до навчання, виховання як передумова формування гармонійного світогляду учня. Для її успішного вирішення ми обрали такі вектори роботи. Перший вектор – це реалізація творчого потенціалу вчителя. І ви бачите, що творчий доробок школи складається саме із особистого внеску кожного педагога. Другий вектор – це проєктна діяльність школи як засіб впровадження інновацій, що сприяють удосконаленню гармонійного розвитку особистості учня. Я б хотіла запропонувати вам, вашій увазі, проєкт, який називається «Оптимізація цілісної моделі гармонійного розвитку особистості в умовах селища міського типу як фундамент її успішної соціалізації». Цей проєкт створено разом з дитячим садочком «Золотий півник», з школою мистецтв, спортивною школою. І зараз ми працюємо над впровадженням цього проєкту. І ще я хотіла сказати, що наша школа є вже декілька років експериментальним майданчиком лабораторії естетичного виховання Інституту проблем виховання Національної академії педагогічних наук України. І з лабораторією естетичного виховання нами укладено угоди, і ми плідно працюємо з Академією педагогічних наук вже декілька років. І е, ще я хотіла сказати про третій вектор нашої роботи. Це науково-методична робота сучасного вчителя, одним із напрямків якої є створення власного банку та апробація мультимедійного забезпечення уроку. І на виставці представлені друковані матеріали в інформаційних збірниках, предметних журналах, пресі, методичних посібниках. І наслідком цієї такої е, кропіткої роботи є інтелектуальні досягнення наших учнів, це творчі роботи і м, грамоти, участь е, учнів у конкурсах, проєктах районного та обласного Відділів. На виставці представлено також фотовернісаж, на якому відображені тільки деякі різнотливості нашого цікавого багатопланового життя. І ще хочу сказати, що в останні роки наша школа працює над створенням естетичної логосфери учнів і школи. Це і вклад вчителів світової літератури, англійської мови, української мови, тобто все направлене на е, розвиток творчого потенціалу вчителя як показника його фахової майстерності. Від імені нашого колективу бажаю всім натхнення, наснаги, творчих.